Вітаю, я Наталка Лятуринська. Про події в Україні і світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Юлія Тимошенко потребує інвазивної терапії. Німецькі лікарі сьогодні оглядали експрем'єра три години. Голові броварського удару спалили авто. Повінь лютує в Німеччині, там евакуювали десятки тисяч людей. Юлія Тимошенко має продовжити лікування. Таку рекомендацію дають медики з німецької клініки «Шаріте». І радять навіть посилити його аж до оперативного втручання. Хвороба задавнена, що ускладнює терапію. Лікарі з «Шаріте» сьогодні провели у палаті Тимошенко близько трьох годин. Іноземні фахівці наполягають, для одужання виписка і повернення до Качанівської виправної колонії небажані. Зараз Юлія Тимошенко потребує інвазивної терапії. Вона має дати згоду на застосування нових методів лікування, підкреслили члени Міжнародної медичної комісії. Нагадаю, екс-прем'єр, як і раніше, перебуває у стаціонарі Центральної клінічної лікарні номер п'ять міста Харкова. Востаннє німецькі медики відвідували її наприкінці лютого.
Про оперативне втручання на даний час не йдеться. Був розроблений певний алгоритм дій, які будуть проведені тоді як діагностичного плану, так і певних видів, можливо, блокад. Блокад. Ну, ви розумієте, що це таке, то є інвазивна процедура, але то буде вирішуватися за результатами діагностичних процедур, на які пацієнтка повинна дати свою згоду.
Getan sind davon, dass die Kameras abgebaut sind, dass wir heute zum ersten Mal auch mit Frau Timoschenko Gespräche ohne Beisein des Wachpersonals und ohne Beisein einer weiteren Patientin.
Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з пані Тимошенко без нагляду персоналу і відеокамер. Це правильне і гуманне рішення. Та, на жаль, не спостерігається істотного покращення стану пані Тимошенко. Ми дійшли спільної думки про необхідність інвазивної терапії, пояснили це пацієнтці і обговорили питання з її адвокатом.
Die Kameras abgebaut sind, dass wir heute zum ersten Mal auch mit
І Юлія Тимошенко може відвідати хвору матір. За повідомленнями ЗМІ, про таку можливість заявив помічник керівника Державної пенітенціарної служби Ігор Андрушко. Він наголосив, що відповідну заяву начальнику Качанівської колонії має написати сама Юлія Тимошенко. Нагадаю, раніше тітка опозиціонерки Антоніна Ульяхіна повідомила, що через переживання у матері Тимошенко відмовили ноги і вона перестала ходити. Голові броварського удару Роману Сімутіну невідомі спалили автомобіль. Близько четвертої години ранку припарковане біля будинку авто загорілося. Від вогню постраждали також і машини, що стояли поруч. Сприймати займання як випадковість Сімутін відмовляється. Адже напередодні його позбавили адвокатського свідоцтва і незаконно утримували у міліції. Народний депутат, член фракції «Удар» Павло Різаненко має намір звернутися до генпрокурора Пшонки з вимогою розслідувати факт підпалу і розглядати цю подію як політичний тиск на Романа Сімутіна.
Тим часом міліція порушила кримінальну справу за підпал автомобілів. Та ударівці вже знають, хто стоїть за злочином.
Це влада, місцева влада. Більше немає кому, тому що це співпадінь, такі ви самі розумієте, не може бути.
Будуть відповідні подані звернення від керівництва і УДАРу, і Свободи до генпрокурора, до міністра внутрішніх справ. Бо ми чітко розуміємо, що це не поодинокий випадок, це частина кампанії по залякуванню активістів.
Поїдеш у Межигір'я – залишишся без машини. Журналістка Тетяна Чорновіл чотири дні не могла забрати зі штрафмайданчика своє авто. Його вилучили правоохоронці в той час, коли шостого червня власниця брала участь в акції під резиденцією Віктора Януковича. Міліціонери пояснили, автомобіль забрали, бо його неправильно припаркували. Тетяна Чорновіл із таким поясненням не згодна і каже, що машину залишала на майданчику парковці біля цвинтаря. Сьогодні ввечері журналістка таки забрала свою автівку. Була Тетяна не сама, а з колегами. Власник штрафмайданчика спочатку вимагав від неї сплатити гроші за евакуатор. Силою намагався вигнати журналістів і громадських активістів. Наша камера зафіксувала, як чоловік вдарив по нозі журналіста Андрія Дзиндзю. Та врешті-решт під тиском преси дозволив Тетяні Чорновіл забрати авто. Більше про цю подію ми розкажемо у випуску о двадцятій тридцять. Невідомі розтрощили вікно у будинку голови Донецького фронту змін. Фото постраждалий Олександр Ярошенко виклав у соцмережі. За його словами, нападники спеціально шукали вікно дитячої кімнати. І саме туди жбурнули камінням, яке принесли з собою. Це він побачив на відео з камер спостереження. Родини у момент нападу не було вдома. Двох зловмисників у чорних масках зараз шукає міліція. Як повідомив Ярошенко, йому погрожували і вимагали відмовитися від політичної діяльності. Це почалося під час підготовки до всеукраїнської акції «Вставай, Україно!». Президент Янукович погодився зустрітися з лідерами парламентських фракцій. Про свої наміри він розказав спікеру Володимиру Рибаку, повідомляє прес-служба Верховної Ради. А от лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, якого цитує прес-служба фракції, вважає, рішення про формат зустрічі з Януковичем мають ухвалити лідери трьох опозиційних фракцій. На думку Яценюка, необхідно порушити кілька питань. Перше – дотримання критеріїв, необхідних для підписання угоди з Є С, зокрема, звільнення Юлії Тимошенко. Друге – загрозлива економічна ситуація в країні. Лідер «Батьківщини» також вимагатиме від Януковича припинити тиск на опозицію через правоохоронні органи.
Ми готові змінити свій графік на поточний тиждень, окрім запланованої зустрічі з виборцями в рамках акції «Вставай, Україна» в Миколаєві. Вона відбудеться о сімнадцятій годині в четвер, тринадцятого червня.
Влада випробувала вісімнадцять технологій фальсифікацій на виборах у Василькові. Про це сьогодні заявив ударівець Валерій Карпунцов. Враховуючи це, опозиція розробляє методи протидії фальсифікаціям під час майбутніх виборів. Свободівець Ігор Мірошниченко переконаний, що їм можна запобігти, якщо буде кримінальна відповідальність. На думку народних депутатів, рішення про призначення виборів у п'ятьох проблемних округах на серпень можуть ухвалити на виїзному засіданні Верховної Ради, яке нібито ініціюють регіонали. Сама ж опозиція наполягає, щоб вибори відбулися восени.
В цьому цинізм влади полягає в тому, щоб проголосувати саме на такому виїзному засіданні оці вибори в п'яти округах і казати опозиції: так ви ж хотіли, ви ж хотіли, ідіть оскаржуйте.
Влада недаремно хотіла в серпні місяці проводити ці вибори, бо е, окрім того, що надзвичайно сильним може бути адміністративний вплив, надзвичайно сильним є фактор підкупу виборців, бо е, певний сегмент виборців не їздить у відпустки, і він буде більш активним, ніж, наприклад, молодь та студенти. Але, як на мене, найважливішим фактом, чому влада сьогодні добивається виборів проведення влітку, є е, реакція вулиці. Вулична реакція в серпні неможлива.
І далі у нашому випуску про такі події. В Україні можуть ухвалити кодекс рабства. Так експерти охрестили проект Трудового кодексу. Нельсон Мандела на межі життя і смерті. Оперета, мюзикл і опера – все на одному фестивалі. До кінця року курс долара може зрости до дев'яти гривень. Такі прогнози міжнародного рейтингового агентства «Стандарт енд Poor's». Експерти підкреслюють, що прагнення української влади не допустити змін курсу гривні на тлі погіршення економічних показників може призвести до вимушеної девальвації національної валюти і радять шукати нові джерела довгострокового фінансування. А українці можуть опинитися у трудовій кабалі, якщо Верховна Рада ухвалить новий трудовий кодекс. Документ подовжує тривалість робочого дня до дванадцяти годин, дозволяє звільняти без попередження і позбавляти роботи матерів-одиначок. Проект нового трудового кодексу вже охрестили кодексом рабства. Група народних депутатів та експерти розкритикували законодавчі ініціативи від авторів регіоналів. Нововведення ж не лише позбавляє найманих працівників конституційних прав, а й має під собою політичне підґрунтя.
Експерти, його журналісти називали кодексом рабства. Це дійсно так, тому що він написаний на замовлення великого капіталу, який фактично диктатура якого зараз в Україні, який має авторитарну владу в особі Віктора Януковича. Цей закон передбачає суттєве, суттєве звуження прав людей найманої праці, звуження соціальних прав, що суперечить напряму Конституції.
Страшне відлуння війни. У Кривому Розі місцевий житель натрапив на сліди роботи концтабору. Його облаштували нацисти в роки окупації. Останки розстріляних людей житель міста знайшов під час господарчих робіт. Археологи і старожили твердять, на околиці знищили від п'яти до п'ятнадцяти тисяч полонених радянських солдатів, моряків і місцевих мешканців. Жителі міста наполягають, їх треба перепоховати.
Житель приватного сектору Вадим Табола знайшов три людських черепи, коли копав яму біля двору. Чоловік звернувся до міліціонерів, а ті вже передали інформацію пошуковцям. Тепер Вадим спостерігає за роботою археологів.
Люди должны быть нормально похоронены. Надо, чтобы они были похоронены с почестями. Все-таки в свое время они тоже настрадались хорошо.
Фахівці на громадських засадах почали досліджувати місце знахідки. Рештки обмундирування свідчать, це поховання радянських солдатів.
Хорошо видно следы амуниции. Вот здесь могу продемонстрировать, что это вот остатки шинели, гимнастерок.
Старожили пригадують, тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років поблизу старого цегляного заводу був концтабір «Шталаг триста тридцять вісім». Нацисти змушували військовополонених копати собі ями у балці і звозили туди тіла замордованих.
На цьому кладовищі більше п'яти тисяч солдат Чорноморського флоту і, і таких, і гражданських. Начинає від забора, отам забор, і кінчає оце все аж до скали. Це все були ями і поховані воєнноплені лагеря триста тридцять вісім. Я бачила цих людей страждальних. Вони голодували, їх морили голодом.
Археологи наголошують, такої масштабної знахідки ще не було на території України. Вони вже надіслали документи до міжвідомчої комісії при Кабміні, щоб та дозволила ексгумацію.
После получения этих разрешений э, мы будем, ну, наметим сейчас э, планы земляных работ, будем вскрывать э, эти траншеи с останками. По сумме сейчас специалисты как бы э, ведут Ну, как бы подсчет тех работ, которые будут проведены, ну, я думаю, что где-то сумма может быть м, в пределах ста тысяч.
Пошуковці розраховують на бюджетне фінансування, адже оплатити з власної кишені земельні роботи і перепоховання вони не в змозі. Проте невідомо, чи візьметься влада Кривого Рогу фінансувати ці роботи. Принаймні журналістами з цього приводу чиновники розмовляти відмовилися. Тим часом науковці знайшли спеціальне обладнання, щоб обстежити ґрунт без зайвих розкопок. Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТВі.
Таліби атакували головний міжнародний аеропорт Афганістану – Кабульський. Напад відбито, проте рейси на цілий день скасували, а дороги до аеропорту перекрили. Бій тривав кілька годин. Семеро бійців радикального руху «Талібан» удосвіта захопили прилеглу будівлю. Звідти атакували аеропорт і розташовану на його території штаб-квартиру міжнародних сил в Афганістані. Бойовики відкрили вогонь з автоматів і гранатометів, а також підірвали щонайменше одну потужну бомбу. Проте їх швидко оточили. П'ятеро нападників загинули і у перестрілці, а решта двоє підірвали на собі пояси шахідів. Тринадцятьох турецьких активістів судитимуть за підбурювання до масових протестів. Як повідомила поліція міста Адана, обвинувачені закликали в соціальних мережах атакувати поліцейських та офіси провладної партії. Подібні справи проти блогерів уже порушили в Ізмірі та інших містах Туреччини, де з початку місяця спалахнули антиурядові протести. У столиці Анкари, Анкарі вони досі не вщухають. Уночі знову відбулися сутички. Водночас у Стамбулі на площі Таксім, звідки все почалося, спокійно. Протестувальники залишаються у наметовому містечку до виконання їхніх вимог. Передусім це відставки прем'єр-міністра Реджепа Ердогана, міністра внутрішніх справ і очільника поліції. А от профспілки поліції заявили, що від початку протестів аж шестеро правоохоронців вчинили самогубство. Влада інформацію підтвердила, проте наполягає, що згадані випадки не пов'язані з напругою останніх днів. У Німеччині через повень евакуювали тридцять шість тисяч людей. Надзвичайну ситуацію посилив прорив дамби під Магдебургом. Сталося це в районі містечка Фішбека. Вода в цьому регіоні вже на рівні метра. Рятувальники терміново вивезли все населення. Через приплив дамби рівень води в Ельбі дещо впав, але досі ситуація залишається критичною. Тепер до повені готуються і північні регіони Німеччини, розташовані вище за течією річки. Напередодні рівень води в Ельбі досяг рекордної позначки у вісім метрів. Але завтра синоптики обіцяють новий пік зростання.
Тим часом гідрометцентр повідомив, що велика вода уже досягла України. Максимального рівня очікують наступного тижня. Найбільше на Одещині в районі гирла Дунаю. А от Будапешт вже переводить подих. Уночі рівень води в Дунаї досяг рекордно високої позначки у майже дев'ять метрів. Але вранці став поступово опускатися. Мер угорської столиці і прем'єр-міністр країни подякували громадянам за допомогу у порятунку міста. І тепер просять посприяти укріпленню берегів річки на південь від Будапешта. Напередодні через рекордні дощі підтопило Варшаву. Загалом європейську повінь визнали найбільшим лихом століття в Євросоюзі. Причиною стихії стали потужні зливи у Центральній Європі. За кілька днів випала двомісячна норма дощу. Південна Африка молиться за здоров'я Нельсона Мандели. Уряд заявляє, він у критичному, стабільно важкому стані. Родичі і друзі неофіційно підтверджують, надії на одужання дев'яносточотирирічного політика вкрай мало. Він третю добу перебуває у відділенні інтенсивної терапії, але, за словами лікарів, позитивної динаміки в лікуванні досі немає. У ніч проти суботи його терміново шпиталізували з рецидивом легеневої інфекції. Нельсон Мандела – лідер боротьби з апартеїдом і лауреат Нобелівської премії миру. Не з'являвся на публіці останні вісім років, проте досі вважається батьком нації і живим символом демократичних змін в Україні. Міжнародний фестиваль оперети, мюзиклу та опери вперше провели в Україні. Легендарних виконавців приїхали послухати як українські шанувальники мистецтва, так і закордонні гості. Серед глядачів була і наша Олена Опанасенко.
У містечку Бучі оперні співи зібрали тисячі відвідувачів. Саме тут презентували перший в Україні міжнародний фестиваль опери, мюзиклу та оперети «Офест». На святі виступили артисти з Польщі, Австрії, Франції, Румунії, Росії, Ірану та інших країн. Подвійною радістю імпреза стала для народної артистки України Ольги Камінської. Зараз вона є солісткою Хорватської національної опери. На фестивалі представляє саме цю балканську країну.
Що я більше всього навчилася там, це е, любити своє національне, так як вони дають своїм дорогу, так як вони боліють, вболівають один за другого, не мішають, не, не забороняють, не, не, не кажуть, що ах, хай буде в сусіда гірше, ніж ми. Ні, вони всі разом.
А деякі виконавці долучились до свята у незвичному амплуа. Наприклад, джазова зірка Джамала повернулася до класики.
«Плач сирены» — это очень такая драматическая ария э, о том, как э, ее муж умер, да, то есть это очень, очень сложная ария. Сегодня у меня есть возможность исполнить это с полным составом симфонического оркестра. Надеюсь, что в следующем году уже будет не просто исполнение мое какое-то, перформанс, да, там три арии, три произведения, а может быть, в, в рамках Оффеста мы можем, сможем поставить целую оперу.
Та більшість пісень на святі присвятили щасливому коханню.
В цыганском бароне, бароне и Штрауса есть оперета, там тоже любовь к родине, любовь к девушке. Так что в оперете это все про любовь.
Про любов співатимуть і у Київському театрі оперети. Уже цієї п'ятниці там презентують бродвейський мюзикл «Цілуй мене, Кет». У виставі за мотивами шекспірівського «Приборкання норовливої» відомі рядки співатимуть в оригінальному українському перекладі.
Що вистава? Вистава йде про життя акторів в театрі і про те, як люди роблять виставу. Тобто це, так би мовити, знаєте, те, що люди завжди хочуть підгледіти, так? Що ж там за кулісами відбувається? І про, звичайно, про тему кохання, яка є вічна у мюзиклі, в опереті, в опері.
Технічно оснащені вистави і фестивалі «Просто неба» стали традиційними у європейських містах. Тож українські артисти мають надію, що музикою зможуть достукатись і до наших сердець. Олена Опанасенко, Андрій Шурін, ТВі.
У Києві відгримів фестиваль «Рок-н Січ». Усі вихідні на Трухановому острові нон-стоп лунала музика, а меломани танцювали босоніж. Місце проведення організатори обрали не випадково. Минулого року під час Євро на Трухановому острові був кемпінг шведських футбольних фанів. На згадку про них встановили імпровізований пам'ятник і повісили гамак ворота. Більше розкаже Ксенія Веркалець.
Рок-вікенд на берегах Дніпра. Усі вихідні столиця здригалась від потужних басів. На Трухановому острові відгримів легендарний фестиваль «Рок-н Січ». Його незмінний організатор, фронтмен гурту ВВ Олег Скрипка. Для прихильників дорослої музики виступали як українські, так і закордонні виконавці. Серед хедлайнерів ВВ, Танок на Майдані Конго, Скай, Тартак, Крихітка, Бумбокс і скандинавські гурти Пейн та Клоуфінгер. Працювало одразу дві сцени, на березі Дніпра стояла баржа, звідтіль лилась лірична пісня, панувала атмосфера вічного кохання.
На самом деле мы еще со вчерашнего вечера, поэтому просто хорошо проводим время, встречаем первые летние дни. Крихітка цах, и что можно делать? Петь и танцевать.
На сцені вежа несамовитий драйв. Тут відривались на повну, слемились і трусили хаєром. Не обійшлося без курйозів. Так, на вході на острів правоохоронці з невідомих причин змушували людей залишати свої напої.
Минеральной водички не пропускают. Ребята стоят, пьют воду, допивают и пиво прямо на мосту. Здесь много пед- э, предпринимателей, которые торгуют, которые имеют с этого сыск, а потому не пускают народ вот с водой, с пивом.
Свої дії правоохоронці прокоментували у досить дивний спосіб.
Без коментарів. Це виходить мусор. Хто мусорять?
Проходив цьогорічний фестиваль на пам'ять про Євро дві тисячі дванадцять. На острові навіть встановили імпровізований пам'ятник шведським уболівальникам та гамак ворота. Цей хлопець на згадку про чемпіонат навіть футболку з євросимволікою вдягнув.
Адже Україна – це не тільки політична країна, це країна не знаю, смачної їжі, це країна гарних жінок, це країна справжньої якісної музики.
Тим, хто не уявляє свого життя без музики, пропонували оселитися в кемпінгу. Гості мали змогу поставити свій намет або взяти його в оренду. Розцінки за проживання на березі Дніпра від сімдесяти гривень за добу. Частували гостей як традиційними українськими стравами, так і екзотичними смаколиками. А от наливали лише квас і пиво. Рікою на Трухановому острові лилась лише музика. Децибели гриміли до самого вечора в такт серцям меломанів. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
Більше новин дивіться о двадцятій тридцять і читайте на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Дякую, що довіряєте ТВі. До зустрічі.